Тарас Григорович Шевченко. Його дух і постать, втілені у бронзі, надихають людей у різних куточках землі. Він переймає кожного, хто щирим серцем звертається до його слова, і в кожному залишається навік простим, як сльоза, проникливим і довірливим братом, товаришем, ласкавим або розгніваним батьком і водночас учителем з невичерпною, як всесвіт, мудрістю. З метою виховання любові до рідної мови, землі, підвищення естетичного виховання та залучення молоді до літературного надбання українського народу, поетичних творів українського генія, національного пророка та поета Тараса Шевченка, в районному будинку культури відбувся огляд-конкурс читців «Він вестиме людей», в якому взяли участь більше 30 учасників віком від 8 до 30 років за трьома віковими категоріями – 8-12 років, 13-17 та 17-30 років. Також були підготовлені літературно-музичні композиції за творами Великого Кобзаря. Кожен конкурсант повинен був представити один твір або уривок твору Тараса Шевченка, другий – іншого автора або авторський твір. Цьогоріч свою творчість на конкурсі представили 18 сіл Калуського району. І хоча вимоги до учасників з кожним роком все суворіші, та бажаючих взяти участь у конкурсі збільшується, розповідає начальник відділу культури Тетяна Молдавчук.
Одним з таких важливих критеріїв оцінювання є сценічний образ. Ми вже бачимо, ми особливу увагу звертаємо на естетику, на зовнішній вигляд, на втілення образу, як артист передає ту думку, наскільки логічно він відчуває цей текст. Обов'язково художнє оформлення. Ми сьогодні бачимо, що у багатьох виконавців вже є музика, тобто композиції, є шумове, звукове оформлення. Ну, це теж свого роду такий, уже так збагачує оцей такий сценічний образ і сценічний вигляд, і ну, свого роду так достуковуємося вже до глядача, тому що, власне, не тільки через слово, але і через і музику, і шуми, так само це треба дослуховуватися, достукуватися до глядача.
За підсумками компетентного журі було визначено переможців. Відтак, друге місце здобули Ольга Косар, Народний дім села Студінка, та Марія Данів, село Завій. Третє місце вибороли Ольга Гризак, Войнилів, Дарина Шевчук, село Діброва, Сніжана Романів, село Кадобне, та народно-аматорський колектив Народного дому села Вістова. І переможницею конкурсу стала Ірина Юрків із Народного дому села Студінка. Тож побажаємо Ірині успіхів на обласному конкурсі. А по завершенні всі переможці були нагороджені дипломами Калуської райдержадміністрації та цінними подарунками.